Це основні інгредієнти, які ми сьогодні будемо використовувати. Сир маскарпоне, кава, печиво савоярді, згущене молоко та сметана. Для початку ми заваримо каву. Візьмемо 2 ложки кави, можемо навіть 3. Це кава у нас без кофеїна, але вона дасть нам необхідний смак і колір. Заливаємо водою. І це буде десь 300-350 мл запашної кави. Тірамісу, тому що якщо не хочеться дуже поправлятися, то ми можемо замінити вершки, замінити їх сметаною. Це не дуже вплине на сам смак, тому що сметана зараз дуже добра, але не така калорійна і не має такої жирності, як вершки. Це в нас тільки сметанки. І додамо наш згущене молоко. Додаємо, додаємо. Будемо його перемішувати, щоб воно мало добрий смак. Буде в нас солоденьке таке, гарненьке, смачненьке. Так, і поки наша кава охолоджується, ми вже її зварили, вона настоюється. Ми збиваємо згущене молоко зі сметаною. Так як ми з вами українські господині, то ми можемо творити все, що ми захочемо з вами. Також, це дуже добре. Якщо у вас залишилось, як у мене, трохи цукру, цукрового порошку, ми його також додаємо для смаку і для того, щоб у нас було солоденьке воно. Це не дуже багато, але можемо так зробити, все висипати, і от буде добре. О. Ще раз перемішуємо.
Добренько перемішуємо і можемо додавати вже сир маскарпоне. Так, я його відкрила, і ми з вами додаємо і будемо потихеньку його перемішувати, робити однородну масу нашого крему. Дуже добре. Можна притримувати, щоб було зручніше. Воно вже набуває гарного кольору і консистенції. Це будемо додавати все, тому що в нас багатенько савоярді. Скільки піде, скільки буде крему, стільки ми і зробимо тірамісу. Зараз ми дамо спробувати нашому поціновувачу, чи гарний вийшов крем. О, подобається. Моя ти киця. Ой, такий добрий крем. Ну, тоді все, все добре. Так, тепер додамо до кави секретний інгредієнт. Це може бути бренді або інший якийсь алкогольний напій, який має дуже гарний, дуже гарний запах. І тепер каву ми виливаємо в таку ємність. І цю ємність будемо занурювати наше печиво савоярді і будемо його складати, щоб воно було добре. Так, занурюємо буквально на 2-1 секунди, тому що печиво, воно дуже-дуже швидко поглинає розчин і становиться вологим. Тому якщо ви занурите його на більше, ніж на 1-2 секунди, ну, беремо, перевертаємо один бік, інший бік, і все, і складаємо. Складаємо. Так воно у нас вийде дуже добре. Я знайшла таку формочку, якраз вона для тірамісу. Бачите? Трошки не така. А тепер будемо покривати це нашим кремом. Крему у нас вийшло багато, багатенько, він гарненький, але ми так добренько його, добренько покриваємо.
Покриваємо. Так, я б ще додала тут ще одну печенинку, тому що воно якось тут є місце трошки, але воно місце тут. О, тако. І тут так його розмажемо. О, і все. І все добре. Покриваємо, покриваємо, щоб воно дуже добре поглинуло наш крем. Печиво повинно добре промаститися. Отак. Так, покриваємо це останній наш шар тірамісу, шар печива. Покриваємо наш останній шар печива кремом. І буде ще один важливий у нас крок. Покриваємо, щоб воно все було добре. Як бачите, у нас дуже багато крему, і ми можемо ще зробити ще одну ємність. І у нас ще залишилось печиво, і ми з вами це зробимо трошки пізніше. А зараз закінчимо з цією і відправимо його. Також ще покриваємо, щоб було гарно-гарно. Так, гарно. Крем всюди. Так. І покриваємо його ще какао порошком, тому що це також один з важливих кроків, який надасть нашому тірамісу краси і смаку. Воно буде гарненьке. Какао я не жалкую, так, щоб воно все було добре-добре покрито. О, отако. Сподіваюся, що це гарне. І тим, хто додивився до кінця, хочу сказати, що в каву я додала кардамону, тому що воно також додає приємного смаку і запаху. Наш тортик ми відправляємо в холодильник на годинки 4, потім достанемо і будемо їсти. Ну що, шановні, зараз момент істини. Ми достали наш тірамісу. Так він просочився, такий він гарненький. Зараз будемо коштувати. Беремо тако.
Одну. О, який гарний. Який тільки гарний. О, яке воно добре. Яке воно тільки добре. Як гарно виглядає, просочилося все. Неймовірний смак. Рекомендую.